У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Renault Megane три, хетчбек з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, бензин К чотири М дві тисячі дев'ятого року, ціна шість тисяч сімсот, пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Заводське лобове скло. Нема скотчів на скло, датчик дощу. Так, противотуманні фари, галогенні фари, сімнадцять диски заводські. У нас безключовий доступ, також складування зеркал. Автомобільчик темно-синього кольору в хетчбекові. Дивіться, правий, лівий борт абсолютно повністю рівнесенький автомобільчик. У нас на тряпочці салончик. чотири електросклопідіймача. Та у нас безключовий тільки йде на водійську дверку і все. Шкіряне кермо, двохзонний клімат, шестиступка механіка, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітничок. Також у нас круїз-контроль. Автомобільчик пригнаний з Німеччини, ціна шість тисяч сімсот, так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.